Слава Україні! Насправді країна готується до двохсотріччя з дня народження видатного генія Тараса Григоровича Шевченка дуже по-різному. Держава робить своє, письменники роблять своє, а от в Хотині місцева міська рада зробила своє. Вона прийняла рішення встановити пам'ятник Тарасу Шевченка в психоневрологічному диспансері. Тобто фактично нашого генія, класика відправили в психушку. Дуже дивовижна історія, дуже вражаюча. І коли я звернувся до місцевої ради з проханням пояснити причину, по якій вони це зробили, вони зухвало відповіли, що вони не зобов'язані мені відповідати як народному депутату, і що встановлення пам'ятника Шевченку в психушці не є порушенням закону. Справді, юридично закон не порушено, але якісь моральні принципи безумовно порушено. І дивовижно ж це відбувається не в такому районі, де не розуміють, хто такий Шевченко, а це відбувається на Буковині, де кожен громадянин знає, хто такий Шевченко, яка його велика роль. І я звернувся до керівників трьох партій, які найбільше представлені в цій місцевій раді. Це Єдиний центр, це Фронт змін і Партія регіонів. Разом депутати цих фракцій мають конституційну більшість там. Тому дуже сподіваюся, що лідери цих партій розберуться з даною ситуацією і дадуть вказівку своїм депутатам не ганьбити Україну, не ганьбити Шевченка, а зрештою не ганьбити самих себе.